Вітаю! Сьогоднішнє відео у нас про ось такий цікавий девайс. Це пульт, ну, суперовий пульт для D J I R C Plus. Тобто ось так він виглядає з іншого боку. Ось вже частково він розібраний. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви маєте певний досвід. І до такого стану в будь-якому випадку ви свій пульт розберете. Про що, що хотілося б сказати? Навіщо цей пульт було розбирати, хоч він і абсолютно новий. На цьому пульті потрібно замінити зовнішні роз'єми для під'єднання зовнішніх антен. Ось ви можете бачити, вже один роз'єм демонтовано. Зупинюся, декілька слів скажу, тому що сам шукав інформацію про те, як розібрати цей девайс, і нічого з цього приводу в інтернетах не знайшов, тож хочу поділитися з тими, кому це наразі буде цікаво і потрібно. І так, кришка, задня кришка відкривається ось таким чином. І одразу хочу звернути вашу увагу на ось цей хитрий е, потай, в якому ховається один з гвинтиків, які потрібно вилучити під час розбирання девайсу. Тобто, ось коли ви відкриєте цю кришку, перед вами відкриється е, два відсіки. В цих відсіках слід буде е, демонтувати ще одну кришку, хоча, в принципі, можна її не знімати. Е, на чому хочу зупинити вашу увагу. Ось тут спереду є ось такі кришечки. Під ними є начебто саморізи. Ці саморізи викручувати не потрібно, вони не мають ніякого відношення до кріплення самого блоку. Ось тут можна бачити отвори, з яких ви абсолютно спокійно викручуєте всі гвинти. Але щоб розібрати, вам доведеться зняти ось такі кутові накладинки, наклеєні виробником. Ось вони в цих місцях знаходяться. Під ними немає нічого, але ж вони заважатимуть розбиранню вашого девайсу. Ну і хитрість, яка, власне, хитрість. Ось доведеться знімати гумову накладку. З цього боку я її зняв повністю, бо ось тут виробник заховав два гвинти, які потрібно викрутити. Якщо не помиляюся, там торкс має бути шостий, але в мене такого довгого не було, тож я скористався просто тоненьким ось таким шестигранником для того, щоб викрутити ці два гвинтики. Тут я вже не демонтував повністю цю накладку, я лише її частково завернув і після цього абсолютно спокійно, використовуючи, ну, щось на кшталт медіатора, пластикової картки, ось такої лопатки, обережно по периметру є декілька е, е, замків, які потрібно вскрити, але я ще раз повторюю, якщо ви дивитесь це відео, значить маєте певний досвід у роботі е, з розкладання подібних девайсів. Тож, що ми маємо всередині? Ось ми маємо всередині, після того, як ви розкриєте все, ось так у вас підніметься вгору ця частина. І ви зможете тоді вивільнити шлейфи. Частково шлейфи у мене вже, оскільки я попередньо все підготував, ось шлейф живлення першим. Від'єднуємо шлейф живлення, і ось друга частина шлейфу живлення. Ми від'єднуємо все, щоб запобігти, ну, десь якомусь короткому замкненню. Ну, а далі, далі, в принципі, для заміни пігтейлів треба дивитися, ось тут у нас один, ось тут другий. Власне, як він виглядає. Ось як він виглядає. Ось цей пігтейл. Тут треба обережно. Я використовую ось такі е, пасатіжі з зігнутими носиками, для того, щоб обережно ось цю розклинити частину і вилучити його з корпусу. Ну і на що хотілося б звернути. Е, ті, хто будуть замовляти собі запчастини для заміни цих пігтейлів, там найбільш розповсюдженіші, звертайте увагу, довжина має бути не менше тридцяти сантиметрів, триста міліметрів, і пігтейл ось, ось такий має бути пігтейл типу мама. Ось, ось таким чином він має виглядати. Для того, щоб ви абсолютно спокійно могли це замінити. Ну і складання відбувається в зворотньому порядку. Тож, в принципі, сподіваюся, що ця вся інформація стала комусь у нагоді. Ну і ще раз нагадую, не забувайте донатити на З С У. Слава Україні! Героям слава! Переможемо! Смерть ворогам!